Три області, подивимося, як відбуваються роботи по реконструкції, ремонту, будівництву доріг. Хочу відзначити, що цей рік є початком масштабної реконструкції будівництва доріг в Україні. Фактично ми за декілька місяців привели систему до здатності працювати. І сьогодні ми бачимо, що в різних областях самі такі критичні точки, по ним відбуваються роботи. Новий асфальт достатньо якісний, я би сказав, сьогодні можливо відзначити роботу дорожників. Ну і можу сказати, що ми будемо продовжувати цей процес, будемо далі будувати дороги. Це і інфраструктура, і робочі місця. Е, насправді, навіть якщо ми подивимося на Кіровоградську область, в минулому році на реконструкцію доріг був нуль, сьогодні вже двісті двадцять п'ять мільйонів гривень. Але я ще раз підкреслюю, підкреслюю, що це тільки початок. Фінансова децентралізація дала можливість кожному місту, об'єднаній територіальній громади, в районах розпочати роботи по відновленню українських доріг, що є надзвичайно важливим. Крім того, ми отримуємо і підвищену безпеку на дорогах за рахунок того, що дороги будуть приведені в належний стан.
А як щодо вагових комплексів, так? Адже відремонтувати дороги і нічого не вирішити з цим питанням, це буде марна трата грошей.
Пріоритет Міністерства інфраструктури в цьому році закупити сімдесят таких вагових комплексів. Відповідно, проходять певні процедури закупівель, і це дасть можливість наступного року повсюдно зробити такий моніторинг. Ви абсолютно праві в тому, що, на превеликий жаль, недобросовісні перевізники, перевантажуючи свій транспорт, знищують українські дороги, роблять колійність, а це початок руйнації, процесу руйнації українських доріг. Тому ми будемо це дуже жорстко зупиняти і реагувати. Безпосередньо транспортна інспекція цим питанням займається, тому ці вагові комплекси будуть у неї в користуванні, в координації служби автомобільних доріг областей. Я думаю, що коли водії почнуть сплачувати їхні компанії шалені штрафи, вони зупиняться.
сімдесят сім мобільних вагових комплексів чи рамки будуть встановлюватися?
Так, сімдесят мобільних.
Чому саме ці три області вибрані для інспекції?
Я взагалі хотів би проїхати всі області. Я, це такий перший об'їзд, на якому ми можемо подивитися реальний стан справ, що реально відбувається. Є ще безліч доріг, по яким немає ремонтних робіт і не проводиться. І ми сьогодні ставимо завдання перед областями, автодорами, Укравтодором, щоб план будівництва реконструкції доріг був більш системний з точки зору, в тому числі, і використання наших можливостей логістичних, транспортних в Україні. Такі плани сьогодні формуються на наступний рік, і е, хочу підкреслити, що вони будуть реалізовані, тому що це для України є надзвичайно важливо. І дороги, і розвиток національної економіки, і робочі місця, і е, інфраструктура, яка дозволить нам підкреслити наші транзитні можливості.
Скільки коштів буде виділено наступного року на ремонт доріг?
Ми плануємо, що наступного року буде виділено приблизно біля тридцяти п'яти-сорока мільярдів гривень. В цьому році ми Виділили дев'ятнадцять мільярдів, а зараз вже в роботі вісім і сім десятих, тобто, але роботи, ви бачите, ведуться. От на цій ділянці буде відремонтовано в такому капітальному варіанті. Тут достатньо е, добра якість, я би сказав, а тридцять чотири кілометри – це е, дороги, які е, ну, потрібно відремонтувати. Ви бачили, в якому вони знаходились стані, просто фактично зруйновані. Те ж саме ми бачили і по Черкаській області, де е, там шість-сім років одна сторона дороги просто закрита, їздять всі по одній стороні дорозі, до речі, це питання і безпеки в тому числі. А зараз буде відкрита е, в дві сторони повноцінні смуги, де е, транспорт зможе, люди зможуть спокійно їздити. А по е, поточному ремонту ми фактично там дев'яносто дев'ять відсотків завершили е, пломбування ямковості. Але я ще раз хочу підкреслити, що ми за декілька місяців підняли систему, але я розумію, що нам треба певний період часу, коли всі вийдуть на нормальні потужності такого ремонту.
Повідомлялося, що будуть робити дороги, тобто контролювати хід виконання робіт на дорогах за допомогою ортофотофіксації. Що це відомо?
Так, Укравтодор це робить. І фактично така презентація була на одному з кабінетів міністрів. Вони беруть область, вони роблять моніторинг, роблять фіксацію з повітря того, що було зроблено, які обсяги, переводять це в кошти, потім порівнюють це з актом виконаних робіт, і ті розбіжності, які виникають, дуже жорстко реагують. Ми не будемо платити за е, низьку якість, ми не будемо платити за те, щоб приписували обсяги і все інше. Ви бачили, що в Черкасах була сьогодні лабораторія, завтра буде тут лабораторія, через тиждень буде в іншому місці. Вони їздять по всій країні. І ми будемо робити е, і хімічний склад аналізи для того, щоб зрозуміти, що кладуть в українські дороги. Тому що ми платимо, платимо повноцінну ціну, ми хочемо отримати нормальну якість.
Якісь вже були, були виявлені ці неточності?
Да, такі неточності є. Я думаю, що Укравтодор, навіть я оприлюднив, по-моєму, цю інформацію, але вона є абсолютно доступна. Ми нічого не збираємося приховувати, навпаки. Ми просимо журналістів і громадськість, контролюйте. Уряд сьогодні створив систему, при якій можливо ремонтувати дороги. Є система закупівель Прозора, і ви знаєте, що Автодор відмінив на півтора мільярда тендерів, які були оголошені до впровадження системи Прозора, за що я можу їх похвалити. Це означає, що всі закупівлі по дорогам відбуваються тільки через Прозоро. Тобто закупівлі тут нормально. Далі нам треба дивитися, як вкладають цю технологію в реальну дорогу і, і наскільки це роблять якісно.
Фінансуючи бюджет, ви казали про залучення на ремонт доріг один мільярд доларів з міжнародних фондів. Що це за фонди і чи всі дороги будуть ремонтувати українці?
Всі дороги будуть ремонтувати українці, українські фірми, і бачите, що працюють українські громадяни. Мова йде про міжнародні фінансові організації, які виділяють ресурси для, в тому числі, реконструкції доріг. Нам потрібно консолідувати цей ресурс, і нам потрібно перестати будувати дороги в нікуди. І в цьому році такий підхід вже збережено, да? Тобто, чи започатковано. Тобто має бути дорога з пункту А в пункт Б. Ми маємо розуміти, Куди вона веде, ця дорога, навіщо вона будується, а не так, якийсь відрізок зробили, один, і доїзд до цього відрізку розбитий, і після того відрізку розбитий. Немає жодної логіки. Тобто ми будемо від початку до кінця будувати дороги, по яким люди будуть абсолютно нормально пересуватися. Тому стратегія розвитку українських доріг – це перша позиція, яка буде затверджена до кінця року. Друга позиція – це консолідація ресурсу. Я сказав, що це буде біля тридцяти п'яти-сорока мільярдів гривень на наступний рік. Треба, щоб всі областя і дорожні організації, які будуть замовниками ремонту доріг, до квітня місяця провели всі необхідні процедури, тендерні, проекти зробили, для того, щоб тільки сонечко блисне, вони могли вийти і почати роботу. Не в червні, не в липні, ні в серпні, а на початку сезону, для того, щоб зробити більший обсяг робіт і зробити це максимально якісно. Це буде наша вимога і моя вимога як прем'єр-міністра. Але ще раз підкреслюю, дороги в Україні будемо будувати і ніхто нас не зупинить.
Ще повідомляв.
Э, Не все города могут э, проплатить э, и финансировать ремонт дорог у себя э, на территории. Как будет решаться этот вопрос?
Можно вопрос? Какой город не может?
Возможно, какие-то не, не могут.
Возможно, это слабий аргумент. Хочу підкреслити, що а, за рахунок того, що ми проводимо децентралізацію, а, сьогодні міста мають можливість а, акумулювати ресурси на проведення таких робіт. Я думаю, що ви можете подивитися, якщо говорити про цю область, це і столиця вашої області, Кропивницький, це і Олександрія. Поїдьте подивитися, подивіться в бюджети публічні, подивіться, що там є гроші. Вимога єдина громадськості – підвищити контроль за використання цього ресурсу. І я на цьому наполягаю, я дуже прошу громадськість це робити. І друга позиція, щоб ці кошти дуже ефективно розподілялись там, де є проблематика, щоб її вирішувати. Я вважаю, що сьогодні будувати в містах дороги і реконструкцію робити цих доріг не є проблемою. Уряд забезпечив через фінансову децентралізацію достатніми коштами для того, щоб це відбувалося. Далі все питання міських рад, міських голів, які здатні, мають бути здатні робити ці роботи. Вон по Черкасам міський голова теж щойно, от ми були в Черкаській області, він теж говорить про те, що зараз ситуація зрушилась з місця достатньо фундаментально. Тобто в кожному місті сьогодні можливості будівництва доріг є, в кожній області є відповідні ресурси, в районах такі ресурси є. Ми передали достатньо механізмів, щоб, за, щоб заробляти гроші і витрачати їх туди, де люди цього потребують. Зокрема, і дороги, садочки, школи, все те, що необхідно.
Повідомляли ще, що дорожники відмовилися від міжнародного контролю якості безпосередньо доріг.
Ну-ну. Ми запроваджуємо стандарти контролю по системі ФІДІК. Жодного варіанту іншого немає. Якщо роблять дороги, вони мають відповідати всім міжнародним стандартам. Це наша принципова позиція. Хто не може так робити, ну, буде, ми не будемо таких наймати через тендери, тому що в тендерній документації записано, що має бути зроблено, по яким державним будівельним нормам, в яких обсягах, і вони подаються на те, щоб отримати перемогу в таких тендерах. Якість – це дуже важливе значення, тому що акумулювати ресурс – це добре, зробити проєктну документацію – це добре. Саме головне – це реалізувати якісно цю роботу. Але ми це зробимо.
А як щодо, а як щодо дорожнього збору? Адже він не, пов- не в повному обсязі йде саме на дороги, якщо так.
Він йде в повному обсязі. Я думаю, що вже комітет парламенту розглянув питання створення дорожнього фонду, де буде децентралізація доріг, часть ресурсу на місця, центральні дороги будуть в державному центральному управлінні, буде закумульований ресурс з двадцяти п'яти тридцяти, з тридцяти п'яти сорока мільярдів, це приблизно буде десь чотирнадцять мільярдів плюс. Тобто, фактично, ця система буде працювати. Ми її маємо запустити з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Це і підвищення відповідальності, і прозорості, і більш якісне управління дорогами. Дороги треба будувати дуже системно. Треба кожен рік займатися дорожнім господарством. Тому що дороги можуть п'ять років триматися, а на шостий рік просто розвалитися. І для того, щоб цього не відбулося, за ними треба глядіти достатньо е, на постійній основі. Тому треба дати повноваження на місця, кошти на місця, і вони будуть виконувати.
Дякую, Микола.
Дякую.